Нашої держави. Я прочитала ваше інтерв'ю. Ви зазначили, що цивільне населення Європи зараз воно дуже потребує захисту від зовнішніх воєнних загроз і можливих природних і техногенних лих, і це набуло нечуваної актуальності. Як іде підготовка? Чи готуються у Європі, принаймні у Варшаві, до війни з Російською Федерацією?
Ну, питання не тільки що стосується Польщі, питання інших країн, які е, чітко розуміють е, ту загрозу, яка збільшується з боку Російської Федерації, тому є зацікавленість не суто не тільки військових е, нарощення своїх спроможностей, а й бажання е, цивільного населення бути готовим до будь-яких, скажімо так, проблем, які можуть виникнути в разі е, перекидання війни на е, інші країни Європи з української території. Тому є розуміння, є бажання, є е, співпраця. Ну, час покаже, наскільки ми зможемо це чітко реалізувати. Але скажу так, е, швидкість реакції е, в певних моментах е, є дуже схвальною, бо вони е, частіше діють, а менше говорять.
Зафіксувала. Сергію Григоровичу, я хочу із вами також поговорити про коаліцію охочих, про Рамштайн, який сьогодні розпочав і закінчив свою роботу, про країни, які головували, про Велику Британію, про Францію, Німеччину, які були також присутні. Голова європейської дипломатії Кая Каллас зазначила, що переговори коаліції охочих провалилися. Як пише The Telegraph,
Е, розуміючи, що якраз від нас чекають чистих пропозицій, як що саме бути. Єдине, ми мусимо зрозуміти, що точно за нас е, поки що ніхто не збирається воювати, і ці контингенти суто, скажімо так, в певних моментах матимуть точку зору, з точки зору політичних нюансів присутність. Бо поки йдуть активні бойові дії, то ми, бо з моєї точки зору тільки П П О країн, які нас підтримують, вирішило проблему для покращення ситуації. А що стосується інших родів військ, то складно говорити, бо чи готові європейці прийняти рішення, що в певних моментах може е, початися Третя світова війна, в разі якщо Росія спровокує, а вона спроможна це робити, а чи готові до того європейці? Європейці не готові, їм ще потрібно два-три роки, аби наростити свої економічні і військові м'язи, чим вони зараз, слава Богу, займаються. І е, для нас головне не будувати якісь ефемерні величезні там палаци, а чітко зрозуміти, нехай буде хоч маленька е, купа піску в нашій пісочниці, ніж величезна купа, яку ми ніколи не побачимо.
Сергію Григоровичу, ви зазначили, що Європа ще не готова, їй потрібно два-три роки. Мені не хочеться так думати, але я припускаю, і я вже такі тези чула, відверто говорячи, поза етером, і в етері говорили, що тоді Європа буде допомагати так, аби Україна трималася, тим часом готуючись сама до війни. Ви розумієте, про що я говорю?
І це, ну, в даному етапі з урахуванням обмежених наших можливостей і невикористаних можливостей, які є всередині країни, ми з вами неодноразово це проговорили. Так от, е, ті зустрічі, які там я приймав участь і які чітко показують, що їм цікавий наш досвід, їм е, цікав, е, цікавить наші технології по певним напрямкам, так само, як і нам цікаві їхні економічні спроможності і безпосередньо їхня підтримка. Тому тут якраз вони допомагають нам, а ми допомагаємо їм. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року багато країн НАТО, які почали підтримувати Україну, в першу чергу частіше вчилися у нас, що стосується ведення війни в різних умовах. Так і наразі є багато чого цікавого, навіть не так було давно заслуховування, закрите заслуховування в Конгресі Сполучених Штатів, то американські генерали чітко підкреслили, що досвід української армії, він безцінний для американської армії, так само, як і представники, які повітряних сил Сполучених Штатів чітко сказали, що так як українці швидко опановують і ефективно застосовують ті ж самі патріоти, поки що американці до того не дійшли. Тому у нас є приклад, що ми можемо бути корисними. І це наше знання, наш бойовий досвід і технічний досвід також, і їхніх технологій може дати чудову таку, знаєте, суміш, яка просто б розірвала Російську Федерацію на величезні шматки. І це дуже корисно. І для нас треба все-таки просто чітко визначити, що нам потрібно в першу чергу. Бо очікувати, поки вони будуть приймати рішення, завдання номер один – це все ж таки...
Так, розуміємо, що зайнята людина і телефонують вам.
Чутно мене, Алло?
Так, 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 чутно і видно. Так, будь ласка.
Е, так от, завдання номер один е, все ж таки чітко визначити, що нам треба зробити, аби е, ці процеси прискорити. Не чекати в пасивному варіанті, приймуть рішення чи ні, а йти на зустріч, знаєте, паралельно зустрічним методом. Ми маємо свої, е, скажімо так, цінності, вони мають свої, давайте об'єднувати і робити з цього потрібні речі для загальної безпеки.
Сергію Григоровичу, чи обговорюють питання дійсно практично навчитися воювати на полі бою в Україні, таким чином залучаючи війська тієї самої Польщі або інших європейських країн зараз на території України, де ведуться активні бойові дії, офіційно розуміючи, що Росія планує наступати на Європу? Ми вже бачили, до речі, китайські китайських військових на території нашої країни по лінії фронту, які вже готуються до війни, де Китай відправ... Китай відправляє для того, аби вони побачили на власні очі, як ведуться активні бойові дії, як вести війну в сучасних умовах.
Ну, що стосується е, Китаю, то ще з е, двадцять третього року, з самого початку двадцять третього, кінця двадцять другого, вже китайська зброя активно використовувалася росіянами на фронті. І чомусь наші політики е, про це мовчали. Хоча таких прикладів, ті, хто реально воювали на фронті, було більше, ніж достатньо, починаючи від патронів, снарядів, закінчуючи зброєю. Що стосується людей, також ця інформація проходила давно, так само, як і застосування корейських військових ще почалося до того моменту, як вони з'явилися там, скажімо, в Курській області.
Угу.
Тут завдання якраз для наших розвідок своєчасно це виявляти і подавати це для інформаційного розуміння світової спільноти. А що стосується інших питань, то нам все ж таки треба бути більш активнішим в інформаційному просторі і е, викладати певні речі е, достатньо швидше, ніж вони реальні. Ми достатньо часто чомусь чекаємо, коли це буде подано з точки зору е, правильності чи неправильності політичного. Ну, у нас немає часу на реакцію. От е, в березні місяці я два тижні провів в Сполучених Штатах і чітко побачив, наскільки е, мої погляди на відсутність в інформаційному просторі е, світу українських е, представників засобів масової інформації привела до тих проблем, які ми маємо на певному етапі з е, керівництвом Сполучених Штатів. Бо про Україну в засобах масової інформації дуже мало, а інколи взагалі нічого. Значно більше е, там, по проблемам Близького Сходу або інших е, гарячих точок світу. Це наше недопрацювання, і ми мусимо це змінювати. І якщо ми хочемо, щоб покращення була ситуація на користь України, ми мусимо бути значно більш активнішим на політичному, на дипломатичному і інформаційному просторі.
Сергію Григоровичу, ми рухаємося далі. Про політичний фронт давайте поговоримо. За останніми заявами головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського, наступ Російської Федерації на Сумську і Харківську області фактично розпочався. Це відбувається попри усі переговори, каже пан Олександр Сирський. Давайте його почуємо. Чає пан Сирський, що наступ фактично розпочався на Сумську і Харківську області. Сергію Григоровичу, ви, я впевнена, володієте інформацією, що відбувається на передових позиціях. Наскільки ми готові до наступу зі сторони Російської Федерації, або ж ми до нього готувалися ще давно, із двадцять другого року, бо Росія, як зазначають багато військових аналітиків, експертів, наступ свій не призупиняла. Ви дасте відповідь, зараз почуємо пана Сирського.
Вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже удвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках. Ворог дотримується тих цілей чи намагається виконати ті завдання, які йому поставлені.
Сергію Григоровичу.
Ну, е, не треба юридично плутати слово наступальні дії і наступ. Це трошки різні речі. І якраз от пан Сирський сказав, що наступальні дії, бо до наступу ще далеко, і ворог цими наступальними діями якраз намагається прощупати по е, передньому краю наші слабкі місця, виявити наші засоби радіоелектронної боротьби, виявити наші вогневі засоби і в подальшому спланувати, врахувати це е, більш потужних наступальних в наступі і це застосувати проти нас. Навіть свої пункти управління вони віднесли зараз значно далі від переднього краю на відстані тридцять п'ять тридцять кілометрів. Це визначає, що поки що питання стоїть про підготовку до наступу і накопичення ресурсів, накопичення інформації про українські збройні сили і підготовку людей, їхніх людей безпосередньо до наступальних, активних наступальних дій. Зараз поки що це, знаєте, на рівні відділень взводів, і це стосується не тільки Сумської, Харківської областей, і на інших ділянках фронту, в тому числі і на Куп'янському напрямку, в тому числі і на Константинівському напрямку, на Покровському напрямку, на Запорізькому. Вони визначають, де, що, як, як ми себе ведемо, які у нас спроможності, ну і безпосередньо готуються е, в разі правильного організації е, придушення наших радіоелектронних засобів, потім активне використання нанесення ударів з використанням дронів по передньому краю і використання артилерії по нашим бойовим порядкам на різну глибину. Це те, що може дати ефект. Наше завдання, чи готові ми, чи ні, ну тут же ж питання полягає не тільки в спроможностях військових, бо якщо е, своєчасно не забезпечити е, збройні сили потрібної кількості боєприпасами е, до різних е, систем е, вогневого ураження, не забезпечити в потрібній кількості технікою навченим особовим складом, то для нас треба зрозуміти, що в першу чергу треба наростити спроможності по призову особового складу. І у нас е, не тридцять тисяч треба на місяць призивати, а хоча б п'ятдесят-шістдесят, тоді ми зможемо створювати резерви і готувати нові підрозділи, які безпосередньо будуть активно використовувати це е, для е, наступальних дій при наявності додаткових бригад. Я вже не кажу про е, ті ротації, які треба здійснювати постійно. Бо люди стомилися, людей мало, а е, ширина фронту не зменшилася. Тому економіка, навчені мотивовані люди, фортифікації і професійна підготовка як військових, так і політичних керівників на різних ділянках відповідальності – ось завдання для нашої країни. Тоді ми можемо говорити про готовність чи не готовність.
Росіяни хочуть оточити Суми або ж здійснити напівоточення міста. бі бі сі Україна з посиланням на джерело у Генштабі Збройних сил України про це пише. За даними видання, задум Кремля полягає у створенні буферної зони у Сумській області і створити загрозу обласному центру, аби не допустити такого сценарію. Збройні сили України продовжують утримувати плацдарм у Курській області, у районі сіл Олешня та Горналь. З цією ж самою метою українські військові також почали обмежену операцію на стику Білгородщини і Курщини. Сергію Григоровичу, операція Збройних сил України на території Російської Федерації, уже на території Білгородщини, наскільки вона допомагає у стримуванні противника у наступі? Ми виконуємо ту саму функцію, це відтягуємо сили противника і змушуємо його тримати оборону на своїй території?
Так, саме так. Якраз наша активна протидія на різних ділянках е, на суміжних з Росією території дозволяє нам, це складно, але росіяни мусять утримувати безпосередньо е, певну кількість своїх підрозділів, і це зменшує їхні наступальні можливості на тому самому безпосередньо Сумському напрямку. Аби кількість людей, як, про які ми говорили по призову, була більша, то ми могли б значно давати більший ефект, тому що е, ще величезна кількість областей е, Російської Федерації, де ми могли е, відволікти, починаючи від Брянська, закінчуючи Воронезькою областями. Тому все полягає від того, скільки ми робимо для того, щоб е, бути активними. На війні завдання номер один – діяти на випередження, діяти, бити ворога і нав'язувати йому свою ініціативу. Оце головне завдання. На жаль, поки що в певних питаннях ініціативи у нас з цим проблеми. Але між тим, все в наших руках, як один з представників іншої країни, повернувшись з України, спілкуючись зі мною, сказав, ну, коли ви кажете, що у вас нема кому воювати, то треба просто пройтись, проїхатись ввечері, ввечері по великих містах, починаючи там Дніпро, починаючи е, безпосередньо той же самий Київ, той же самий Львів, і він каже, тільки по Хрещатику можна за один вечір зібрати декілька бригад, які б могли успішно воювати.
Сергію Григоровичу, я повернусь до відповіді, що стосується того, що ми відтягуємо з лінії фронту росіяни і змушуємо їх тримати оборону на своїй території, на території Білгородщини, Курщини, на стику. Росіяни за останній тиждень збільшили інтенсивність штурмів прикордоння Сумської області на тридцять відсотків. Обласні військові адміністрації про це повідомили і деталізують. За останні сім днів росіяни сорок сім разів штурмували позиції українських захисників. Основні зусилля ворог зосереджує у бік Журавки та Басівки. Сергію Григоровичу, то тоді виходить, що Росія збільшує свій особовий склад, якщо вони в той час, коли наші Збройні сили України проводять операцію на їхній території, вони, їм вдається посилювати атаки на території України. Як ви це бачите, за рахунок чого вони збільшують інтенсивність штурмів прикордоння?
Ну, по-перше ж, те, про що ви говорите, це дії, наступальні дії, ще раз підкреслю, наступальні дії силами від відділення не більше, ніж взвод. І таких ресурсів у них, в принципі, поки що достатньо. Не стоїть питання про наступи ротами чи батальйонами, бо поки що це реально неможливо з урахуванням наших вогневих спроможностей. Ми величезні, скажімо, більш більше підрозділи достатньо швидко можемо знищувати так само, як і артилерійськими засобами великого калібру, так і само певною кількістю потужних дронів. Тому вони не намаг... не, не можуть безпосередньо собі це дозволити навіть при тому ресурсі, який в них є. Для нас все ж таки питання номер один по тій самій Сумській області – це підготовка наших територій і е, правильно організована розвідка з правильно е, опрацьованою системою вогневого ураження може давати чудові результати. Що стосується тих питань, що там будуть намагатися оточити місто, там взяти його на півкільце, ну це все вже проходили не перший, не другий рік. І так само, як і ті ж самі Суми мають чудовий досвід ведення бойових дій е, з росіянами по двадцять другому році. Е, Точно, що місцеве населення Сумської області в певних моментах навіть в схронах має ще ту техніку, яку вони безпосередньо можуть застосувати проти ворога в разі його просування вперед.
Сергію Григоровичу, уже восени відбудуться спільні навчання Росії та Білорусі «Захід двадцять двадцять п'ять». Сирський заявив, що усі навчання мають, і це логічно, якусь мету. Одна з них – приховане створення угрупувань наступальних військ. Тобто може повторити сценарій дві тисячі двадцять другого року. Звісно, такий перебіг подій не стовідсотковий, але його теж мають на увазі і готується. І також пам'ятаємо, згадуємо, що в Генштабі говорили, що Росія збирається і вже нарощує своє військо, і в найближчий час планує збільшити особовий склад до ста п'ятдесяти тисяч, там п'ятнадцять дивізій. Скільки людей має зібратись на навчання у Білорусі, аби для нас, для українців, для Європи в тому числі, це було сигналом, що Росія може піти у наступ? Якщо я не помиляюсь, у двадцять другому році це була чисельність з особового складу Російської Федерації до сорока тисяч.
Ну, для нас треба все ж таки чітко розуміти, двадцять другий рік по рівню ведення бойових дій – це не двадцять п'ятий рік, це значно все ускладнилось і в багатьох випадках змінилося. І як і ми отримали досвід, так і росіяни отримали досвід, тому вони певні речі вже будуть планувати по-іншому, з урахуванням тих помилок, які були допущені у них е, взимку і весною двадцять другого року. Чи спроможні, чи не спроможні, питання не стільки в росіянах, ресурсів у них людського е, достатньо, ви правильно це підмітили, що вони будуть нарощувати, готувати людей. Техніки у них також є, є і чим і як. А от питання, яким чином ми е, забезпечимо прикриття е, певних ділянок, що стосується можливості росіян, вони знову можуть абсолютно спокійно наступати так само з території Білорусі, знову ж зможуть спробувати е, просуватися вперед. Е, Але я більше ніж впевнений, питання там про бої за великі міста, то вони вже впеклись і будуть намагатися діяти по перерізанню е, певних магістралей, по перерізанню логістичного сполучення наших військ, аби примушувати нас відступати. Тому завдання номер один – нарощувати фортифікаційні споруди і збільшувати випуск військової продукції, яка забезпечить потреби наших збройних сил. І все ж таки повертаємось в черговий раз, це е, збільшення е, підготовки людей е, в кількості і в якості, яку ми наразі маємо.
Угу. Зафіксувала. Дуже дякую. На жаль, обмежені у часі. Ще багато до мене питань. У, у мене до вас Сергій Кривонос, генерал-майор запасу. Дякую вам, Сергію Григоровичу.
Дякую вам.
Друзі, ми ж рухаємося до завершення. Результати голосування запитували наступне. Чи потрібно зменшити кількість депутатів Верховної Ради до трьохсот? Побачимо результати голосування на ваших екранах. сімдесят п'ять – так, головна якість, а не кількість. Два – ні, їх і зараз не вистачає. Байдуже, вони нічого не вирішують, двадцять три відсотки. Дякую, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят голосів. Дякую кожному, хто із вас долучався, хто залишав свою думку. Етер продовжується, продовжують мої колеги. Далі ви почуєте звернення президента Зеленського. Він виступав перед учасниками «Рамштайна». А далі колега Настя Рейн і Давид Шарп, військовий оглядач. Залишайтеся з новини Live. Я Діна Бернацька. До зустрічі.
Дорогі українці і українки, сьогодні поїздка на Дніпровщину, в Кривий Ріг. Вшанував загиблих від російського удару від балістики. Рівно тиждень тому. дев'ятнадцять людей вбила російська ракета, дев'ять дітей. Зараз я в укритті, саме в цій школі, в якій три дитини навчались, на жаль, вони загинули. У той же день була ще й атака шахедів, ще життя вони тоді забрали. Вічна пам'ять. Сьогодні саме звідси, з Кривого Рогу, звернувся до учасників Рамштайну, засідання в Брюсселі. Головне для нас – це протиповітряна оборона, додаткові системи П П О, ракети до них, щоб захищати життя людей, захищати наші міста. Дуже розраховуємо на рішення партнерів. Потрібні системи, вони є в світі, потрібне політичне рішення, щоб П П О працювало, працювало тут, в Україні. Дніпро, Кривий, Нікополь, Харків, Суми, Чернігів, Миколаїв, Одеса, багато, багато, багато інших наших міст, наших громад. Ми говорили про це з президентом Сполучених Штатів Америки, з президентом Трампом. Україна не просто просить, ми готові купити відповідні додаткові системи. І саме сильна зброя – єдине, чому можна довіряти Захист життя, маючи такого сусіда, як Росія. Щоб українські діти могли навчатись в безпеці просто в школі, не онлайн, а офлайн, нормально, як в Америці, як всюди, всюди в Європі. І не в таких підземних класах, які можуть дати більше безпеки, але, але які ніде не повинні бути нормою, а просто в школі. П П О – це перший пріоритет. Я дякую партнерам, які нам вже допомагають. Також буде суттєве нове фінансування систем радіоелектронної боротьби. Це плюс п'ятсот сорок мільйонів гривень. Я доручив уряду ухвалити рішення по